Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде куряче філе у соєво-медовому соусі. Для цього нам потрібно підготовлене куряче філе. Нам його потрібно розділити, будемо готувати. Ділимо його так на порційні шматки. Надрізаємо, так, вроді би вже все те саме. Надрізаємо так, не дорізаючи його навхрест. Нарізаємо. Так, не дорізаючи. І так. Так. Понадрізали. Тепер трошки його присолюємо. Так, чекайте, розкласти його більше. Круто. Так. Розкладемо. Невеличкий. Це тут розкладемо. Так, присолимо. З обох боків. Так. Порційно, наскільки там вам потрібно. Так, нарізали тепер перчиком припорошимо це все. Перевернемо.
Так. Тепер це все обваляємо, нам знадобиться грам 100 муки, щоб обваляти. Ой, це все обваляти в муці. Гарненько. Так, трохи ми порозсипали, але що таке вже. Тепер ляємо у пательню, ляємо грамів з 30 олійки, розігріваємо і обжарюємо м'яско з обох боків до золотавого кольору. Це по 3-5 хвилин з кожного боку обсмажуємо. Ну от олійка у нас вже розігрілася. Розкладаємо філе. І обсмажуємо з кожної сторони його до золотавого кольору. Так, як м'ясо у нас вже обсмажилося трошки з обох боків, додаємо чесничок. До цього. Так. І накриваємо кришкою, щоб воно ще хвилинку-дві пройшло. А тим часом готуємо наш соус. Готуємо. Нам потрібно 1,5 столових ложки винного оцту або яблучного, столова ложка соєвого соусу потрібно. І потрібно нам грам 40 меду для цього. Це все кидаємо сюди.
І я такі маленькі купую ці одноразки. Воно, як кажуть, і швидше, так де воно відкривається. Тут по 20 грамів, якраз 40 грамів. Так, це все розмішуємо. Воно добре розмішалося. Перемішуємо, воно не дуже хоче, але ми його тако розмішуємо, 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 щоб якщо мед не такий густий, а більш, як кажуть, текучий, то воно більш краще виходить. Так. Тут у нас вже треба перевернути. Так, додаємо ще трішки олії сюди. Перевертаємо м'яско наше. Воно вже тут більш підрумянилося. Так. І поливаємо цим соусом, поливаємо це м'ясо. Залишаємо його так, ще медок повністю не цей самий, нічого страшного. Так. І залишаємо його під кришкою на хвилинку на одній стороні і потім перевернемо на іншу сторону. Так, перевертаємо на іншу сторону. У нас соус вже починає густіти. Так що дивіться, щоб воно зменшити газ, щоб воно не підгоріло. Так, і ще на хвилинку залишаємо під кришкою. Так, все. Наше м'ясо готове, можна подавати. Гарнір будь-який там. Картопля, макарони, рис, що вам більш до вподоби. Ну ось наша страва і готова. Раджу спробувати. На гарнір кажу, і макарони, і картошечка, і рис, кому що до вподоби. Спробуйте, не пожалкуєте. Все, дякую за увагу, до побачення.